Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео дивимося прогноз для нашої любої квітучої України на січень двадцять п'ятого року. Як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу. Це можуть бути вподобайки, будь-який коментар, підписка та ваші донати. Усі реквізити, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Розпочнімо ми, як завжди, з головних подій січень двадцять п'ятого року для України. Перше, що я бачу, це вісімка кубків на дні колоди, далі йде двійка кубків і карта вежі. Ми хотіли б дуже сильно рухатися до мирних перемовин. І, в принципі, вже певна якась почва для цього була. Але далі мені не подобається ось ця карта вежа. Щось може піти не за планом, щось може зруйнуватися, щось може відкластися на потім через ось цього диявола. Всі ми прекрасно розуміємо, про кого зараз йде мова. Тут якась буде така хаотична ситуація, підвішена у повітрі. Як я вже сказала, що ось може піти не за планом. Якісь плани, якісь ось ці стратегії можуть у січні місяці зруйнуватися. Тому, на жаль, не все справдиться, на що ми очікували у січні. І якось з однієї сторони я бачу рух до ось цих мирних перемовин, а з іншої сторони тут одразу випадає вежа. Давайте будемо дивитися, як це взагалі у січні може програтися. Тут далі я докладала на відлюдника, тому що ніяк не можу до кінця зрозуміти, що мені саме карти хочуть показати цим відлюдником. Взагалі, відлюдник в мене випадає завжди саме на окупацію або окуповані території. Можливо, тут карти натякають, що люди будуть масово виїжджати з окупованих територій, або війська Р Ф дуже близько почнуть підходити і люди будуть виїжджати. Тому що, в принципі, тут два лицарі. Так, ось цей дуже повільний, але все одно ось цей дуже активний і він дуже-дуже швидкий. Тут, бачите, повтор певної якоїсь ситуації, яка пов'язана саме з землею. Можливо, вони будуть наступати на ту територію, на яку вже колись наступали, буде повтор певної ситуації. Можливо, це територія, яка була окупована, потім ми її відвоювали. Але тут однозначно буде у січні місяці певний якийсь рух. І ризик окупації теж, в принципі, дуже сильно великий. Тому що, бачите, наш ворог дуже підступний, він дуже довго ось ці ресурси акумулював, воєнні ресурси, для того, щоб окупувати якусь частину, яку вони вже давно собі там напримітили.
Плюс, звичайно ж, ось ці карти попереджають про те, що є велика небезпека масованих ракетних обстрілів, і тут дві дитячих карти випадають. Тобто це максимальна небезпека саме для дітей у січні місяці. Просто так такі карти мені б тут точно не випадали. І тим паче ще й поруч дві дитячих карти. Тобто це садочки, будь-які навчальні, дитячі заклади, можливо, розважальні центри з дітьми. Тобто ви зрозуміли, максимальна небезпека у січні мені показують. Плюс ці карти можна ще й по-іншому трактувати. Ці карти можуть показувати мені на обмін, обмін наших полонених і обмін дітей. Але про обмін ми ще зараз будемо більш докладно запитувати. Давайте ще на цій колоді подивимося головні події січня для нашої любої України. Дуже цікава, дуже така атмосферна колода, в неї м'яка енергетика, це таро Елізіум снів та тіней. На Mystic Silk я замовляла. До речі, я хочу відзняти відео, якщо вам буде цікаво, будь ласка, напишіть мені у коментарях. У мене дві таких колоди, одна від Craft Cards, одна від Mystic Silk. І якщо вам буде цікаво, я можу порівняти ці дві колоди, там є що вам показати і розповісти. І так, головні події січня для України. Перше, що хочу сказати. Звичайно ж, на картах не написані ні території, ні конкретно де саме буде рух. Тому одна з моїх здогадок – це те, що все-таки ось тут дивіться двійка кубків, шістка жезлів, карта Янгола, ой, місяць тут цікаво, вісімка пентаклів. Ви знаєте, я дуже-дуже-дуже сильно сподіваюся на те, що все-таки у січні місяці піде певний якийсь рух на території, над якою ми дуже довго працювали, щоб там був цей рух. Це територія, ось, бачите, двійка кубків, дві дівчини і одне серце. Тобто територія, яка розділена навпіл. Я чомусь думаю, що це Херсонський напрямок, але знову ж таки тут не написано, який це може бути напрямок. Там, бачите, є певне просування, є перемога, тому що шістка жезлів – це карта тріумфу, це карта переможної ходи, це карта отримання того, над чим ти ось, бачите, по цій карті так довго працював. І ця інформація була просто максимально засекречена, тому що тут і місяць випадає, і Верховна Жриця, таємниця таємниць. Майже ніхто про це не знав, тільки вузьке коло людей. І тут карта блазня. Це може бути якось дуже неочікувано, несподівано, просто якийсь прорив. Але я не впевнена, що саме у січні місяці ми дізнаємося ось цю інформацію щодо нашого тріумфу і щодо якоїсь перемоги. Я дуже сподіваюся, що карти саме про це мені хочуть сказати, тому що вищі сили по Янголу нас ведуть. Вищі сили на нашій стороні, на стороні добра і справедливості. Тому я дуже сподіваюся, що саме про ось це мені хочуть сказати карти. Бачите, дві території розділені, але в них єдине спільне серце, яке б'ється у такт. Тому ось так.
Ви знаєте, якщо проаналізувати мої попередні розклади, то все це складається в єдиний ось такий пазл. По-перше, якийсь король мечів може завітати до нас у січні місяці. Ця людина воєнна, ця людина має багато повноважень і вона дійсно має певні ричаги впливу. Тут дев'ятка кубків і карта світу. Те, на що ми так довго очікували, те, що нам дуже-дуже сильно потрібно, ця людина може нам привести. Це може стосуватися певного якогось озброєння, на яке ми довго чекали. Це може стосуватися певних якихось порад щодо воєнної стратегії, тому що все-таки король мечів – це воєнний стратег. І тут, бачите, по магу, він тримає щось дуже цінне і ось летить такий до нас на крилах. Плюс у січні місяці знову буде підійматися активно якось тема саме окупованих територій, тому що тут відлюдник і четвірка кубків. Мені здається, що нас будуть знову ж таки схиляти до мирних перемовин, тому що ось ця карта теж, в принципі, їх може показувати, але не на вигідних для нас умовах. Четвірка кубків. Ось нам нашіптує увесь світ, відмовтеся від територій, і тоді, можливо, ми зможемо вмовити Росію для того, щоб вона пішла на мирні перемовини. Тому що ось ця четвірка кубків, саме у цій колоді, це досить таки маніпулятивна карта, непроста. І четвірка кубків взагалі це карта роз'єднання, це карта розчарування, це карта неотримання бажаного. Тому січень місяць буде наповнений дуже гарячими подіями для України. Давайте ще на цій колоді глянемо, які гарні новини чекають Україну у січні місяці. Знову ось ці якісь мирні перемовини вилазять. Тут трійка кубків, у нас карта закоханих, колесо фортуни, справедливість, сонце, король жезлів. Король жезлів, до речі, в мене на Трампа випадає. Мені здається, що у січні місяці, як я вже сказала з свого попереднього розкладу, буде активно підійматися тема мирних перемовин. Нас будуть до них схиляти, і Дональд Трамп буде перші якісь кроки до цього робити. Але ви пам'ятаєте, що там в нас випадала карта вежі, все може якось піти не за планом. Тобто у січні місяці буде якась стратегія щодо мирних перемовин, будуть, мені здається, пропонувати щось і нам, і Росії. Але, скоріш за все, все-таки Росія не буде приймати ось ці умови, тому що карти мені у попередньому відео показували, що російська влада відмовилася від ось цього мирного плану Дональда Трампа. Тому тут, мені здається, що хтось буде активно ще повідомляти, що він хоче виступити посередниками у цих мирних перемовинах між Україною і Росією. Ну, тут щось таке буде відбуватися, щось таке досить цікаве. Тут в нас королева кубків, відлюдник і карта магу.
Я дуже сподіваюся, що карти знову мені натякають саме на якусь водну територію. Ось водна територія, яка була в окупації. Тут в нас карта магу, якась стратегія, щось, що довго планувалося, якийсь план. І тут ми підводимо якусь черту під цим. Тому я думаю, що, можливо, якийсь рух буде на півдні саме у січні місяці, але не впевнена, що нам будуть про це повідомляти. Далі тут мир, колісниця і вчитель, це ієрофант у цій колоді. Мені здається, що все-таки якась допомога від США нам прийде, тому що ця карта дуже часто саме США в мене і показує. Тобто якась глобальна допомога ось по колісниці вже летить до нас, і колісниця – це дійсно щось таке воєнне, вагоме, те, на що ми довго очікували. І ось США безпосередньо тут виступає гарантом оцієї допомоги, вона вже до нас їде. Можливо, вже на даний момент часу, коли ми переглядаємо, ця допомога воєнна вже в дорозі і вже скоро до нас прибуде. Тому сподіваюся, що тільки гарні новини програються, а все погане залишиться у минулому році, і кожен місяць буде нас радувати чимось хорошим. Давайте на оракулі подивимося, що нас засмутить у січні двадцять п'ятого року. По-перше, тут попахує якимось обманом. По-друге, ворог дуже буде у січні лютувати. Тут, мені здається, це стосується якихось масованих обстрілів і якогось теракту, тому що все-таки ось ця карта може показувати дійсно масовані смерті і дійсно якусь таку негативну подію, яка дуже сильно нас засмутить. Ось ця карта безпосередньо показує ось цю фігуру зла, яка буде максимально робити усі пакості, які тільки можна, для того, щоб нам насолити. Тут остання карта еліксиру. Еліксир взагалі у цій колоді досить таки позитивна карта, але так як ми питаємо, що нас засмутить, можливо, тут мається на увазі, що ворог може забрати в нас те, що для нас є цінним ресурсом, що для нас дуже-дуже важливе. Це може стосуватися і території, і якогось шляху пересування. Можливо, це територія там, де знаходяться якісь там корисні копалини для нас важливі, або якийсь інший ресурс, можливо, це якась рідина, якийсь хімічний завод. Тобто щось для нас важливе. Ось ця карта саме це може і показувати. Тому ось так. Давайте ще запитаємо так, небезпеки січня двадцять п'ятого року для України. Головними небезпеками є дві речі. Це, звичайно ж, масовані ракетні обстріли, які просто максимально направлені на мирне населення та на якийсь важливий і цінний для нас ресурс. По-друге, це просування ворога. По-перше, тут в нас карта світу, вони можуть брати якесь місто у кільце, і це, я вам скажу по королю Пентаклів, не маленьке місто, і воно для нас дуже сильно важливе. Тут можуть бути якісь масштабні руйнування, тобто будуть стирати з лиця землі, їхня ось така перевірена тактика.
І не подобається все-таки мені ось цей нижній ряд карт, тому що дійсно можуть бути попадання саме у жилі будинки, можливо, це торгові центри, тобто там, де знаходиться велике скупчення людей. І тут в нас лицар мечів на дні колоди те ж саме, це активне просування ворога. Тому головні небезпеки січня для України – це просування ворога, взяття у кільце наших воєнних, захоплення якоїсь території, масовані обстріли і потрапляння в щось для нас важливе, якийсь цінний ресурс. Давайте подивимося, яким буде січень місяць для наших любих З С У. Січень двадцять п'ятого року для З С У. По-перше, ось ця вісімка мечів може говорити про те, що наші З С У можуть опинитися в оточенні. Те ж саме, що нам казали і попередні карти. Тут якось багато дуже водних карт, тобто якийсь рух і якась велика небезпека очікує саме на півдні нашої країни. Можуть бути певні якісь провокації щодо Запорізької атомної електростанції, тому що зірка в мене завжди її і показує. Можливо, тут саме з полоненими на Запорізькій атомній електростанції щось буде дуже нехороше, тому що тут під зіркою ось ця вісімка мечів. Тут йде якесь очікування, очікування на те, на що ми давно сподівалися, якийсь хитрий хід. І знову ж таки, це стосується півдня. Я дуже все-таки сподіваюся, що наша ось ця стратегія на півдні спрацює, тому що все йде до того, що нас ось С Ш А схиляють до мирних перемовин, і від наших стратегічних успіхів на полі бою дуже багато що буде залежати. Ось ці дві карти – це карти просувань. Дуже-дуже активні. Тому я думаю, що певні якісь новини з півдня ми у січні будемо чути. Звичайно ж, краще це передивлятися по напрямках, але зараз ось так ми в цілому взяли, і по напрямках я подивлюся вже в іншому відео. Ось ця карта також, звичайно ж, може показувати і полон, що буде наших З С У багато взяти в полон. Тому дуже велика небезпека саме оточення у січні місяці. Давайте дивимося обмін полоненими у січні двадцять п'ятого року. Ось ви знаєте, коли я кожен раз дивлюсь обміни, я бачу приблизно одну і ту ж саму картину. Те, що ворог постійно якось їх відкладає, постійно нами маніпулює, постійно нас обманює і затримує ось ці обміни. І те ж саме мені кажуть карти, сімка жезлів. Нам доведеться поборотися за ці обміни у січні місяці. Просто так це не буде. Будуть нас дурити, обманювати, але я бачу по трійці кубків, що у січні місяці все-таки можуть бути три обміни. Це діти, тому що вже не в перший раз карти мені натякають на дітей, а це означає, що ця подія обов'язково має бути. По-друге, тут ще й про тіла загиблих йде мова, тому що тут десятка мечів. Доведеться почекати, доведеться поборотися, але все-таки ось ці три обміни я бачу по картах. Далі дивимося, що буде відбуватися у владі України у січні двадцять п'ятого року.
Мені здається, що у січні місяці хтось втіхаря може за кордон і здриснути для того, щоб себе захистити. По-друге, тут якісь глобальні масштабні перестановки у січні почнуться. Ось ці дві карти мені про це і кажуть. Взагалі, карта смерті може говорити сама за себе. Хтось може померти, когось можуть фізично прям усунути. Тут взагалі буде якийсь активний рух, щось буде відбуватися, багато вогню, багато вогняної енергії. Хтось може обнулитися по колесу фортуни, тобто така його ось доля. Я вам скажу, що дійсно для когось є якась загроза, тому що і карта смерті, і ось туз мечів, тому тут цікаво так. Але у січні місяці дійсно почнуться якісь такі глобальні масштабні перестановки. Дивимося обстріли України у січні двадцять п'ятого року. Цілі ворога незмінні, цілі ворога максимально підступні, тому що перша ж карта випадає дитяча карта. Тобто діти дійсно у січні місяці під великою загрозою. Тут в нас колісниця на дні колоди, ця карта показує завжди критичну інфраструктуру міста. Тому теж будуть і по енергетиці, і по воді, і по газу бити, тобто, щоб максимально нас без усього залишити. Колесо фортуни знову ж таки може показувати шляхи пересування, може показувати запуски ракет, а також ось ця карта дуже часто показує вокзали. Трійка кубків, тобто на яке свято може бути масований ракетний обстріл, це карта масового скупчення людей, тобто торгові центри, кафе, парки, ви зрозуміли. Дуже сильно по цим картам будуть страждати саме прикордонні території. Тут просто максимально буде якась атака саме на ресурси, щоб людей взагалі без нічого залишити. І та ж дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це щось зберігається десь, якийсь склад. Якщо я не помиляюся, саме ось ця карта випадала у моєму минулому розкладі про склад сільпо. Тобто щось може повторитися, якийсь склад якогось великого супермаркету або епіцентру, або щось у цьому роді. Тобто там, де щось довгий час зберігалося і накопичувалося. І давайте дивимося обстріли саме по напрямкам. Обстріли України у січні двадцять п'ятого року. Північ. Я сподіваюся, там вам видно. У мене камера над головою висить, я просто не бачу. Да, видно. Центр, південь, захід і схід. Північ, прикордонні території будуть дуже сильно страждати у січні місяці, на жаль. Трійка мечів. Трійка мечів завжди у мене показує саме лікарні, Те, що пов'язано з серцем і хірургією, вже не один раз вона програвалася. І це дуже точковий, дуже влучний удар, тому лікарні максимальна обережність. Тут йде, знову ж таки, максимальна загроза саме для мирного населення, для жилих будинків, для місць скупчення людей. Плюс ворог дуже підступний і хоче максимально залишити без ресурсів. Вода, газ, світло. Саме ось обмеження для мирного населення. Можливо, знову будуть графіки вимкнення світла введені. І тут шістка жезлів – це дороги, шляхи, пересування, Ж Д, автовокзали і тому подібне. Центр нашої країни може летіти по військовим, тому що тут король мечів. Щось тут дуже багато вогню. І, до речі, ось цей туз жезлів в мене теж програвався якось на світло і небезпека від води. Тобто і світло, і вогонь, і вода. Щось тут дуже багато стихій випало. Плюс оці карти можуть показувати або банк, або якийсь центр волонтерський, центр допомоги. Карта справедливості завжди випадає на будь-які державні органи. Ось ця трійка пентаклів часто в мене програється як на якісь виробництва, заводи, підприємства, і плюс це ще й церква. На жаль, південь нашої країни теж буде дуже сильно страждати. І ось ця дев'ятка пентаклів з нашого попереднього розкладу саме тут випадає, тобто це якийсь склад, можливо, торгового центру, можливо, епіцентру, тобто там, де щось зберігалося і накопичувалося певний проміжок часу. Плюс дитяча карта, діти під великою загрозою, велика небезпека біля води, те, що максимально близько біля води знаходиться. Ось ця карта також часто і на міст в мене програвалася. На жаль, не знаю, який там може бути міст. Тут в нас ось ця карта сила. П В О, звичайно ж, буде працювати, але ось ця карта може показувати і зоопарк, і щось пов'язане саме з тваринами. Можливо, це якийсь ветцентр, ветклініка, ви зрозуміли. І, на жаль, ось ця десятка мечів – це дуже-дуже небезпечна карта у плані обстрілів, тому на півдні можуть бути масовні обстріли і навіть можуть бути жертви, тому, будь ласка, будьте просто максимально обережними у січні місяці. Далі в нас захід нашої країни. Ви знаєте, розклади дуже сильно повторюються. В них одні і ті ж самі цілі. Це шляхи пересування ось військової допомоги і цінного для нас ресурсу. Там, де щось ось зберігається, вони туди будуть цілитися, поки не влучать. Ось кожен раз карти мені це показують. Плюс ієрофант – це знову ж таки церкви, монастирі і культурні цінності нашої країни. Те, що для нас є дуже-дуже важливим. Дуже сильно може світло страждати, може бути якесь дійсно гучне потрапляння на заході нашої країни по світлу, тому що ці дві карти саме про відключення світла і говорять. Десятка жезлів. Система буде, на жаль, не справлятися. І схід нашої країни тут максимально все важко, тому що тут і дрони, і ракети, тут взагалі тут дуже сильні обстріли на сході. Тут мені показують якісь заводи, якісь підприємства і щось пов'язане саме з водою, і хімічними речовинами, і рідинами. Ось так. Давайте подивимося військова допомога Україні від союзників та партнерів у січні двадцять п'ятого року.
Ви знаєте, якась країна може і відмовитися від допомоги нашій країні, тому що тут відлюдник і карта смерті. Якісь глобальні великі зміни все-таки у січні грядуть. Я все-таки дуже сильно сподіваюся, що якісь системи захисту і П П О, тому що ось ці дві карти саме про захист мені говорять, нам у січні будуть передавати. Але, звичайно ж, не подобається мені тут карта місяцю і ось ця вісімка мечів. Це карта обмежень, це карта певного якогось обману. Можливо, пообіцяють, але не нададуть у срок, нададуть пізніше, тому що тут карта довгого очікування. Дуже багато у січні місяці буде розмов про ракети. Але я не бачу, щоб саме ракети у січні передали, можливо, це буде пізніше, можливо, буде просто затримка або просто у меншій кількості, ніж на ту, яку ми очікували. Можливо, тут карти ще натякають на те, що будуть нам якось з енергетичною нашою системою допомагати, щоб все це направити більш у якесь стабільне русло. Тому головний акцент січня місяця я бачу саме на системи захисту і допомоги з нашою енергетичною системою. І давайте наостанок подивимося настрої українців у січні місяці. Настрій бойовий, тому що тут король мечів. Багато людей, я вам скажу, що буде вже задумуватися над тим, щоб, можливо, змінити країну проживання, щоб виїхати з України. Тут в нас якось дуже сильно йде розділення думок, тому що і двійка мечів, і двійка пентаклів. Тобто розділення думок щодо виїзду, щодо стратегії нашої країни, щодо нашого майбутнього в цілому. Королева пентаклів у цьому розрізі може говорити саме про нашу землю. Тобто думки розділяться, що робити, погоджуватися на мирні перемовини, ні, що робити, відвоювати, не відвоювати. Тут буде просто якесь у січні місяці максимальне розділення думок людей. Тут в нас на дні колоди імператриця і колісниця, вісімка мечів, король кубків. Бачите, знову ж таки, розділення думок щодо нашого президента Зеленського, щодо його воєнної стратегії, щодо того, що робити з окупованими територіями, рухатися далі чи припиняти цей рух. Тобто тут дуже багато якось буде розмов щодо того, щодо подальшого нашого майбутнього, що робити, у яку сторону рухатися. Тобто січень місяць в емоційному плані теж буде досить таки важкий і досить нестабільний. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!